Доброго дня. Сьогодні хотів показати, яким способом я збиваю рамки. В цьому способі немає нічого особливого, напевно, так як всі решта. Але все ж таки, от використовую такий станок. Ну, так як, напевно, всі, він вже старий, 20 років. Може, й до більше, я не знаю, так мені лишився від старого власника. От бокові дощинки. Це з роздільниками. Минулого року я сам робив рамки без роздільних. Цього року я їх не робив, я купив готові, бо, на мою думку, воно дешевше, але дуже, якщо порахувати свою роботу, то воно не є дешевше. Та і дуже багато роботи, дуже багато роботи. Так що, от бокові. Верхня планочка. І нижня планочка. Що закладаємо спочатку бокові всі з одної і з другої сторони. От, тепер забиваємо верхні планочки. От вони тут такого стилю. Я бачу, вроді на Україні нема, щоб сюди заходила боковинка. Ой. Так воно виходить. Ну і закладаємо їх всі сюди. Ну і забиваємо зверху, планки прибиваємо степлером. Два степлери з кожну планку прибиваємо. Ну і далі перевертаємо. І те саме знизу. Коли приходиться використовувати трошки молоток, туго.
Ну і все. Коли збито, рамка виглядає ось так. Рамка як рамка. От середина, верхня планка. Тут пази позарізувані, бо використовую пластикову вощину. Вона туди заходить. Дуже гарна робота. І ще чому не роблю сам рамки, я вже казав. Перший рік попробував, зробив 500. Минулого року зробив 1000. Ну, бере дуже багато часу. Якщо нема спеціальних станків, щоб зроблені щоб було для виготовлення спеціально для рамок, то так, то, звичайно, бере дуже багато часу. Воно, ну, всі кажуть, що невигідно. Воно виходить дешевше наполовину, якщо самому зробити, якщо не враховуючи свій час. Якщо порахувати свій час, якщо би, от, припустимо, замість того, щоб зробити там корпуса, годівниці чи щось друге, ти будеш робити рамки, ну тоді, ну, треба багато дуже часу мати, щоб зробити, наприклад, велику кількість рамок. Там якби треба було 100, то інакше 1000, там і 1500. Вроді 1200 мені вроді вийшло минулого року, так що то, напевно, був останній раз, що я робив сам рамки. А так, то ми купуємо, у нас тут є недалеко, годину їзди. Є фірма, вона виготовляє все, рамки, корпуса, ну, все, що треба для бджільництва. Все ж таки, ось рамка. Використовуємо пластикову вощину. Чорну, є чорна, жовта є. Біла я навіть не знаю, чи є. Я все беру чорну, не знаю, мені подобається чомусь чорна брати. Чорна. І вона має покрив, вона покрита воском також. Маленький слой. Гарно пахне воском. Заходить в рамку ідеально. От закладаємо нижній паз. І тут просто защолкуємо її, і вона тут. Чому перестали десь ставити вощину з воску? Приблизно останній раз навощував. Я навіть важко вже згадати, напевно, років 7 тому з воску вощину. Чому? Ну, по-перше, навіть як викачується мід, не розриває цю рамку, вощину не розірве. Тут може розірвати. Ну, не всі розривають, там є, що розриває після відкачки. Ну, але, по-перше, дорожче, у два рази, навіть в 2,5 рази дорожча вощина. Ну і я не бачу ніякої Як пояснити, ніякого. Ну, я не бачу, чому би я використовував вощину з воску, ніж цю. Зараз всі, я навіть не знаю, хто зараз ставить вощину з воску в рамки. І далі там, хто знає, який то віск, втім, які там хімію використовували, якісь антибіотики чи ще щось. А тут, ну тут, звичайно, теж є ж покрив воску, але тут скільки там на який 1 міліметр, то навіть не видко, щоб було дуже тонкий кількість, а то багато і так що так, як є, так є. Так воно виглядає. Нічого особливого. Просто хотів показати, як ми тут робимо. Дякую.